Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему, як правильно атакувати короля після рокіровки. Е, На прикладі однієї учнівської партії розглянемо, на які важливі моменти слід звертати увагу, щоб вміти правильно і, е, головне, швидко перейти в атаку на короля. Отже, білі розпочали партію ходом Е чотири і чорні відповіли ходом Е шість. Ми бачимо, що цей хід не найкращий, тому що е, білі можуть відразу захопити важливі стратегічні поля в центрі ходом пішака на D чотири. Також а, білі можуть просунути свого пішака з Е чотири на Е п'ять, створюючи тиск на коня, який м, повинен виходити на F шість. Ось білі так і зіграли D чотири та і D шість. Цей хід а, чорні роблять через те, що вони хочуть зараз вивести коня на F шість. Ну і нам невигідно буде ставити пішака на Е п'ять, тому що після взяття де е де е у нас забирають ферзя, і якщо ми поб'ємо у відповідь королем, то ми залишимось без рокіровки. Та? Тому е, зараз білі просто продовжили розвиток конем на F три, кінь F шість. І ось цей слон, який зараз виходить на D три, він не лише захищає пішака, але й в подальшому може прийняти участь в атаці на королівському фланзі. Слон Е сім, ну і в цілому чорні розвиваються, але ніякої гостроти, ніякої ініціативи вони не мають. Та? Цей хід необхідний для того, щоб зробити рокіровку. Ну і він цікавий тим, що якщо кінь залишає F шість, слон допомагає контролювати важливе поле G п'ять. Рокіровка було зіграно в партії, та і рокіровка за чорних. І ось е, далі е, простим ходом білі продовжують розвиток, а чорні грають недбало, тому що цей хід, е, він що? Він, по суті, віддає білим поле Е п'ять. Та? І ось тепер наскільки важливо нам розуміти позицію в дебюті. Та? Обов'язково, тут я підкреслю, обов'язково треба ходити Е п'ять, тому що кінь на F шість, він виходить не просто так, та? Він виходить для того, щоб захищати важливі поля А сім і H п'ять. От якщо зараз цього коня прогнати, то ми бачимо, що ось ці поля тепер не захищені. Та? Ну, практично не захищені. Та? Король, власне, він і м, тут не захищати повинен, та? А захищатись. І ось е, зараз цій позиції атакувати короля ще не вийде, тому що е, слон і ферзь захищають пункт G п'ять, але білі продовжили розвиток слоном на D два, а чорні неуважно зіграли слоном на B чотири. Ось тепер е, білі можуть перейти в вирішальну атаку. Ми згадуємо про нашого слона на D три.
Б'ємо на аш сім, партії чорні побили, і ось кінь жі п'ять. Та? Бити не можна ферзем через слона на де два, ну навіть якщо би слон стояв на це один, все рівно коня не поб'єш. Та? А, і е, загрожує просто е, випад ферзя на аш п'ять. Та? Ну, якщо відійти, наприклад, то відразу аш п'ять. І потрібно жертвувати ферзя, щоб врятуватися, та, бити коня потрібно. Але в партії було зіграно е, король жі шість, ну, після чого білі походили королева жі чотири, і, по суті, партія вже виграна за білих, тому що якщо, наприклад, зробити рекомендований хід аш вісім, то кінь е шість, ми виграємо ферзя, ставлячи шах. Там. А, цю позицію можна подивитись і дещо по-іншому. Наприклад, уявімо, що зараз така ж позиція та, і хід білих. Ми можемо не поспішати рокіруватися, можемо зіграти тут кінь це три, дочекатися, поки чорні рокіруються, та, і ось тут, в цій позиції, ми можемо вже продавлювати коня ходом е п'ять. Якщо ми зараз робимо цей хід, ну, супернику тут а, треба бити, швидше за все, ну, більшість б'ють, ну, або відходити конем. В будь-якому випадку ми чекаємо, поки кінь відійде, та, ну, але саме правильне продовження дає, та, ми б'ємо відповідь, і кінь відходить, нам, наприклад, на де п'ять. Та. Ось. І тепер, бачачи е, слона на е сім, ми розуміємо, що бити зараз аш сім не можна, через те, що ми не зіграємо кінь жі п'ять, але ми ходимо аш чотири. Власне, тому ми і не поспішаємо рокіруватися в схожих позиціях, а чекаємо, поки рокірується суперник. Та? Ну і тепер треба зіграти дуже обережно, тому що якщо продовжити просто, наприклад, конем, конем на це шість, то е, ми тепер жертвуємо на аш сім. І знову ж таки, якщо король б'є, це вирішальна помилка, тому що зараз жі п'ять шахом, якщо вони забирають слоном, шах після взяття пішака і загрожує е, ферзь на аш п'ять. Та, це неминучий програш. Ну, якщо, наприклад, тут а, суперник відмовляється бити, а йде, наприклад, на, а, на поле аш вісім, то ми просто повертаємо назад слона і, а, ну, що тут суперника? Суперника тут ні, немає нічого, а у нас є необхідний нам випад конем на жі п'ять. Ну, тобто, якщо б вони тут, нас тут били, б це, ну і, наприклад, що тут робити зараз в цій позиції? Вже не ясно, та? Абсолютно не ясно. Ховати короля потрібно, та? Ось. То е, ну, тут е, можна повторити. Давайте повторимо, та? Хід слоном. І тепер ось так. Ферзь е два. Та? Ось. А, Ми забираємо, щоб нас не побили, та? І в цілому далі вже суперник тут ніяк не врятується. Тому що, що б він тут не робив, для прикладу, навіть конем немає куди піти, та? Виводять слона, ну, кінь же п'ять. І все, неминуче загрожує ферзь аш п'ять. Ось, власне, це потрібно запам'ятати. Ну і якщо взяти позицію і ще, скажімо, покрутити її навіть трішки, наприклад, давайте ось так розглянемо позицію. А, от походило на е шість, ми ходимо де чотири і, наприклад, на цей хід вони спочатку розвивають коня, ми також виводимо коня, і вони виводять, ну, наприклад, ну зараз ніхто так не піде слоном на бе чотири, тому що це не темповий хід. Та? Ось. Ну, але в цілому слона суперник виводить кудись. Та? Давайте так от зробимо. Зіграємо ось так. Ось, та, ну от. Яка помилка суперника? Знов ми бачимо, що немає коня на еф шість. Та? Тобто ми можемо продовжити зараз грати якимось таким чином. І в подальшому зіграти обов'язково треба а, слон де три. Та? Ну, от все. Попався суперник. Тобто, якщо він зараз рокірується, просто аш сім. Та? Все, е, загрожує жі п'ять, загрожує ферзь аш п'ять. Тобто важливо просто запам'ятати, наскільки важлива фігура на еф шість, наскільки важливо стримувати пішака е п'ять, щоб він не зробив цей хід. Та? І е, ось, власне кажучи, ця позиція слона на де три разом з е, ферзем на де один і конем на еф три дає нам можливість перейти в вирішальну атаку на короля. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підпишись на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.